Наступна головоломка. Отже, у нас є ось така фігура, складена в вигляді хреста. Наше завдання – перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три квадрати. Нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три квадрати. Це є досить простеньке завдання на логіку, з ним справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдете вирішення даної задачки, можете продовжити перегляд відео, щоб пересвідчитись, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось три квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, ми перемістили три сірнички і у нас утворилось три квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.